Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо готувати пляцок, котрий давно вже став класикою, навіть легендою. Адже саме випікаючи коржі для Спартака, господиня має нагоду похизуватись своїм кулінарним талантом. Саме сьогодні готуємо литий спартак, а отже такий, у якому не потрібно розкачувати коржі. Зате виходить він надзвичайно смачний, мега шоколадний, ніжний, немов цукерочка. Отож, друзі, запрошую вас до перегляду, ставте вподобайки, обов'язково залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Будемо готувати! І насамперед зваримо заварну основу крему, для якої потрібні ось такі інгредієнти. Перш за все молоко. Меншу частину відливаю до ковшика, а решту ставлю на вогонь. До тієї меншої частини буду додавати яйця, цукор, трішки змішую, ваніль, змішую до більш-менш однорідності і додаю крохмаль. Ретельно це все змішую вінчиком для того, щоб позбутись грудочок, адже це вплине на кінцевий результат крему. Молоко я довела до кипіння на вогні і тепер частинами у кілька заходів вливаю його до яєчної маси, кожного разу вимішуючи вінчиком. Продовжую це робити до закінчення молока. Тоді усю масу із ковшика переливаю назад у банячок із товстим дном та ставлю на вогонь. Зараз цю масу потрібно заварити до загустіння, постійно помішуючи. Пам'ятайте, що від заварного крему не можна відходити. Краще відкладіть усі свої справи та дочекайтесь ось цього моменту, коли маса стане гладкою та густою. Далі я додаю трішки капучино або ж каву 3 в одному, це приблизно 1 столова ложка. Вимішую добряче, після чого буду додавати алкоголь. Алкоголь служить консервантом і додає певної нотки аромату. У мене це є ром. Добряче вимішую. Тоді зачекаю, поки маса трішки підстигне, і накрию плівкою у контакт. Можна братись за приготування коржів. Для них потрібне тісто із наступних інгредієнтів. До чаші комбайна перекладаю яйця, сіль, цукрову пудру, мед, масло, котре, до речі, м'яке та кімнатної температури, а також сметану.
Починаю збивати масу до однорідності. Як завжди, починаю із низьких обертів, поступово збільшуючи їх до середніх та високих. Далі потрібно просіяти сухі інгредієнти – це какао, розпушувач та борошно. Обов'язково просіюйте, адже і какао може мати грудочки, також борошно може мати якісь непотрібні часточки. Після чого розмішую усю масу та доводжу її до ось такої глянцевої, гладкої маси, схожої на густу сметану, яку вже будемо намащувати на пергамент і випікати коржі. Ось така консистенція, погляньте. Тісто, до речі, має невимовний запах шоколаду. Отож, я випікати коржі буду як на силіконовому коврику, так і на пергаменті. Беру великий лист, одразу викладаю на форму та розмащую кілька столових ложок тіста тонесеньким шаром. Дуже зручно це робити за допомогою ось такого пластикового шпателя. Регулюйте розмір, величину коржів за вашим смаком, відповідно до того, який пляцок чи тортик ви хочете готувати. Може бути квадрат, може бути прямокутник чи коло, це вже на ваш смак. Я випікала ось такі великі коржі з розрахунком на те, що згодом я їх буду розрізати. Таким чином я економила трішки собі час. Більше того, я випікала по два коржі одразу. Температура духовки 175 градусів. Цього разу випікала з конвекцією. Випікаються коржі досить швидко. П'ятої хвилини вже будьте уважні, відкривайте духовку та заглядайте, чи потрібно ще трішки допікати 2-3 хвилинки, чи можна витягувати коржі. Вони виходять надзвичайно тонесенькі та дуже крихкі, тому обережно. Відділяю їх від коврика, від пергаменту та одразу ж ділю на дві рівних частини. Коли коржі охололи, можна їх складати один на одний. Тим часом заварна основа вже підхолола до кімнатної температури. Я ще раз проходжусь лопаткою та вимішую її до однорідності, переконуючись, що там немає грудочок. Масло кімнатної температури, а саме 400 грам, я перекладаю до чаші міксера і за допомогою вінчика, поступово збільшуючи оберти, збиваю його до білої пухкої маси. Тоді, коли масло вже стало пухким, можна поступово вводити заварну основу. Робіть це не поспішаючи, по кілька столових ложок, додаючи та добре вимішуючи кожну порцію. Досить часто трапляється, що на цьому етапі щось іде не так і заварний крем розшаровується. Причиною цього може бути або різна температура обидвох мас і заварної основи і масла, або ж просто неякісне само по собі масло. Але знайте, що такий крем дуже й дуже легко врятувати. Можна надібрати трішки, наприклад, 3-4 столові ложки крему, прогріти їх у мікрохвильовці до такого майже гарячого стану, потім назад викласти у крем, ще раз збити міксером, і вся маса знову зіб'ється до потрібної консистенції. Я тим часом на відео вам вже показую, як перемащую коржі. Їх, до слова, в мене вийшло 7 великих, котрі я розрізала навпіл. Отже, 14 менших коржів у мене вийшло із даної порції тіста. Крему із цієї порції абсолютно предостатньо, і я би сказала, якраз ідеально на дану порцію коржів, тому я його не шкодую, але і вважаю, щоб не переборщити. Змащую кожен корж кремом, викладаю наступний і так чергую до закінчення, до самого верху. І ще одне. Цей пляцок я готувала на свій день народження, отже, для таких домашніх посиденьок. А отже, я не надто сильно переймалась його зовнішнім виглядом і вирішила не підрівнювати краї. Але якщо ви готуєте пляцок на якусь таку звану дефіляду і вам потрібно вразити гостей або знайомих чи друзів, тоді за допомогою гострого ножа підрівняйте пляцок з кожної сторони. Я цього, як бачите, не робила, просто за допомогою лопатки ось так гарненько вмастила пляцок кремом, і усі сторони стали м'якенькими, піддатливими, і я їх більш-менш вирівняла. Тоді спартак закрила харчовою плівкою та помістила у холодильник щонайменше на 4-5 годин, а ще краще на ніч, щоб він стабілізувався, щоб крем застиг, та коржі добре просочились усіма ароматами і ще набрали свого неперевершено глибокого шоколадного аромату. Далі можна покривати пляцок помадкою. Для цього рекомендую вам, як на мене, найбільш вдалий рецепт найсмачнішої у світі помадки. Це є всього лиш 150 грам молочного шоколаду та 2 столові ложки доброї якісної сметани, які я прогріваю імпульсно у мікрохвильовій, так як вказала на відео, по 30-30 секунд, а потім ще 10, кожного разу вимішуючи до гладкої маси, аж допоки не отримую ось таку консистенцію, як бачите на відео. Після цього тортик можна заливати цією помадкою, випускаючи з різних сторін підтьоки, ось так, як показую на відео. Помадка виходить м'якою, дуже смачною, за ножем не тягнеться і чудово нарізається та застигає. Це вже фінальна стадія приготування нашого спартаку. Після цього варто йому дати знову ж таки хвилин 20, а то й півгодинки настоятись в холодильнику, лише заради того, щоб помадка зверху трішки застигла для легшого нарізання нашого пляцка.
І знаєте, я вам скажу, що спартак – то таке чудо, яке коли готуєш, проклинаєш все на світі і думаєш, на що він мені здався, на що мені ці катані коржі чи литі коржі. Але зате, коли він вже готовий, і коли ти вже нарізаєш його на шматочки і готовий смакувати з кавою, це просто фантастика. Ти думаєш, як можна було не готувати його раніше? Цей торт, цей пляцок – це просто надзвичайне щось, що неможливо передати словами. Це потрібно лише спробувати, спекти та скуштувати. А ще почастувати найрідніших та найближчих людей, і вони точно вам подякують. Так само і я вам дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Отож, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та до нових смачних зустрічей. Дякую, па-па!